Президент США Джо Байден попросив Конгрес ухвалити додаткові витрати близько на 40 мільярдів доларів, зокрема на 24 мільярди для України.
Нас кинули.
Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявив, що в Сенаті, який очолюють демократи, існує сильна підтримка обох партій, спрямована на те, щоб надати більше для підтримки України. А лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл рішуче підтримав допомогу Україні, заявивши, що більша частина грошей витрачається у Сполучених Штатах. Він послався на важливість об'єднання демократичного світу проти агресії з боку Росії чи Китаю.
Ну, власне, важко назвати це новим пакетом, тому що німецький уряд дуже своєрідно повідомляє про надання Україні військової допомоги. У даному випадку йдеться про те, що сьогодні у довжелезному списку допомоги, а саме озброєння, які Німеччина надає Україні, додалися кілька категорій, кілька показників, які вже надані або які додані до планів, до того, що повинно бути надане Україні від Німеччини. І, звичайно ж, йдеться про такий важливий момент, як ЗРК «Патріот». І нагадаємо, що нещодавно саме українські представники, українські урядовці казали, що якби Україна мала більше таких установок, як «Патріот», наприклад, на півдні, то, ймовірно, могла би краще захистити себе від нещодавніх рейдів, ракетних рейдів, які Росія вчинила на порти в Одеській області, а саме в Одесі та в Ізмаїлі, де були знищені сотні тисяч тонн збіжжя. Так що це, очевидно, дуже бажане, дуже потрібно Україні. А також у списку є необхідна техніка, тягачі, зокрема, які дуже важливі для України, для забезпечення того, щоб техніка доставлялася на місце бою, як сказав одному з інтерв'ю «Голосу Америки» український фахівець, сказав, що танки самі не їздять, їм потрібні тягачі, їм потрібне обслуговування. І, зокрема, це є у нових категоріях, доданих до списку допомоги Україні. Серед снарядів, навіть таких речей, як біноклі, захисні окуляри і аптечки. Тобто список досить таки великий, але він не настільки вражаючий, як, наприклад, ті великі пакети, набори допомоги, які оголошують Сполучені Штати час від часу.
Богдане, інша військова допомога від, знову ж таки, німецького уряду – танки «Леопард-1», які концерн «Райнметал» викупив у Бельгії. Які потужності вони мають і на цю мить що відомо про графік поставок цієї техніки?
Ну, ми знаємо, що загалом Німеччина пообіцяла Україні понад 100 танків «Леопард-1». Ми знаємо, що 10 танків, згідно з твердженням німецького уряду, 10 танків «Леопард-1» вже доставлені Україні. Що стосується цієї оборудки, то йдеться про, ну, фактично комерційний контракт. Компанія, приватна компанія у Бельгії, яка 2016 року, якщо я не помиляюся, викупила танки «Леопард-1», що знімалися з озброєння в армію Бельгії, і тримала їх стільки років у складах, погодилася продати ці танки, а їх, згідно з одними повідомленнями, 49, з іншими 50, погодилася продати її німецькій збройній компанії. Також представники бельгійських торгівців зброєю сказали, що не всі ті майже 50 танків можна оновити, довести до боєздатного стану. Принаймні десяток з них, як було сказано, підуть, напевне, на запчастини. Але, знову ж таки, з одними даними 25, з іншими 30, принаймні з цієї партії точно підуть до України і будуть становити принаймні частину з тієї понад сотні, яку зобов'язався надати Україні німецький уряд.
Богдане, раніше Україна вже отримала від партнерів більш сучасну модифікацію цих танків «Леопард-2». З чим пов'язано рішення дати Україні старі моделі?
Ну, я думаю, що тут варто нагадати, що, наприклад, Велика Британія надала Україні 14 своїх найновіших танків Challenger 2. Також у дорозі до України зараз перебувають танки «Абрамс», американські сучасні танки. І, звичайно, танки «Леопард-2», вони новіші, вони важчі, більші, можливо, потужніші, мають більший калібр головної гармати у порівнянні з «Леопард-1». Але зараз ми ведемо мову про, чи то пак чуємо від фахівців, від політиків про війну на виснаження і фактично війну на витривалість. Росія фактично веде війну тому, що Путін, очевидно, сподівається на те, що Захід не витримає, що у Заходу не вистачить зброї і що Захід, зрештою, не зможе допомогти Україні. Тим часом західні країни проголошують, що будуть надавати Україні допомогу стільки, скільки буде потрібно. Ми цю фразу не раз чули від посадовців, від генерального секретаря НАТО. І очевидно, що коли йдеться про пошуки зброї, необхідної для України, то йдеться про всі можливі шляхи, які тільки Бачать, скажімо, німецькі чи інші урядовці. Це і старіша техніка, яку оновлюють, техніка радянського зразка, яку передали раніше Україні, і так далі.
Дякую, Богдане, за твої роз'яснення. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин, а ми рухаємось далі. Президент США Джо Байден готовий затвердити план для навчань українських пілотів на винищувачах F-16, коли будуть готові європейські партнери. Про це повідомили у Пентагоні у відповідь на запит «Голосу Америки» роз'яснити вчорашні заяви заступниці речника Міноборони США Сабріни Сінг. У письмовій відповіді «Голосу Америки» також пояснили, що план тренувань ще не затверджений. Однак США готові затвердити його, щойно отримають цей план. Днями у західних медіа з'явилася інформація, що 8 українських пілотів, які володіють англійською, готові почати підготовку на F-16. Щойно буде складено офіційний план тренувань і США його узгодять. Експерти, з якими говорив «Голос Америки», сходяться на думці, що F-16 дадуть Україні відчутну перевагу для наступальних дій на фронті та у захисті українських міст.
Well, we should provide Ukraine what Ukraine says.
Ми маємо надати Україні те, що, як вони відзначають, їм потрібно.
The American providing of ATACMS.
Потрібно надати Україні ATACMS, а також надати F-16, одночасно забезпечуючи тренування українських пілотів, а також надаючи самі літаки.
Я візьму як приклад операцію «Буря в пустелі» під час війни в Перській затоці. Ніколи раніше в історії не було міста, яке було краще захищено, ніж Багдад на початкових етапах операції. Ані Ханой під час В'єтнаму, ані Москва під час Холодної війни. Але ми досягли перевагу в повітрі над Багдадом протягом 24 годин.